Молитва – це розмова з Богом. Молитва – це зброя життя. Молитва – це радість для серця. Молитва – це шлях в майбуття. В однім невеличкому місті проживала маленька сім'я. Жила одна бідна жінка, і дівчинка в неї була. І мати якось захворіла, недуга тяжкою була. А щоб помогти своїй мамі, по ліки дівчинка пішла. На дворі ніч темна була. В аптеку постукала тихо дитина. Рученьками двері відкрила, а по щоці котила сльоза. «Дядьку добрий», – дитина сказала, – «дайте поміч для мами мені. Вона майже уже помирає, сиротою залишусь тоді». Неохоче повільно піднявся і, дрімаючи, ліки складав. У маленьку пляшечку налив їх, узяв гроші і дівчинці дав. Вона швидко у руки схопила, швидко зникла у нічній тишині і пішла до рідної мами, що на ліжку лежала тоді. А аптекар, розплющивши очі, придивився на ліки пильніш, і забилося серце в тривозі. Та я ж там отрути налив. На вулиці вибіг, нікого не видно, ніч темна стояла, кругом тишина. Пішов би шукати. Куди? Я не знаю. І бідна жінка помре. Споглянув очима на небо. На ньому світились зірки. Згадав він, про Бога казали, що має він силу спасти. І вперше склонившись на коліна, до Бога в молитві сказав: «Якщо ти є Боже, то жінку ти цю врятуй. Благаю, хай дівча сиротою не буде, і смерті у домі ти не допусти. Це провина моя, добре знаю. Тебе я прошу, Боже, спаси». І томилося серце в тривозі, ніби камінь лежав на душі. Знову стукіт, і відкрилися двері, і знов з'явилися заплакані очі оті. Гірко плакала й крізь сльози сказала: «Дядьку, знов до вас я прийшла. Коли бігла, спіткнулась, упала, і розбилася пляшечка та. І грошей в мене більше немає. Ну а мама, мама одна». Ще сильніше заплакала бідна. «Дайте ліки», – просила вона.
А аптекар її пригорнувши, ліки другій дівчинці дав. На здоров'я, іди з Богом, сказав він, і з душі в нього камінь упав. Бог почув його щиру молитву. Господь чує, мій друже, тебе. Тільки з вірою ти помолися, тоді відповідь з неба прийде. Моліться, як радість на серці, моліться, як горе прийде. Моліться за всіх на світі. Молитва хай щира буде.